У мене родова травма відбулася безпосередньо під час того, як я з'являвся на світ. Десь, можливо, лікарська помилка, вже не хочеться в це вникати, але рука і нога в мене трішки, от, можливо, це не зовсім так, як видно подивитися, але рука і нога в мене трошки не зовсім, скажімо, повноцінно функціонують. В вихованні футбольному це батько. Тут він як є моїм найбільшим тим, хто виховував мене в плані того футболу, але так само і критик він найбільший. Чесно скажучи, ну от за Олімпіаду ми ще тільки так не говорили з ним, але от після кожного матчу, після кожного, там, незважаючи на результат, він все рівно, він похвалить мене, скаже так, молодець, десь там так, так, але він знайде, і немало знайде критики, щоб сказати і сказати, а там ти зробив не так, дивися, а там краще б ти отак зіграв, а там ти був неправий, а там краще так, так, так. І от, ну, практично кожен матч, який я граю, ми потім сідаємо, розбираємо, і він як викладає свою точку зору, в принципі, з якою я десь погоджуюсь, десь ні, коли ми з ним безпосередньо так в момент на емоціях спілкуємось. Але потім з часом, коли я це все аналізую, я дійсно розумію, що він був правий. Коли мене ще батько грав, він спочатку був нападником, а потім вже з віком, коли десь в плані фізичних своїх він не міг повністю відіграти, скажімо, весь матч, він став в ворота. І у нього досить добре це виходило. Я ще був тоді зовсім маленький. Я з мамою сидів, ну не можна сказати, що то трибуни, це місцевий сільський стадіон, скажімо так, лавочки, які стоять по периметру поля. І ми сидимо, і команда, це такий районний футбол чи обласний, команда суперника атакує, і всі там трибуни кричать, біжать, бий, бий. А я от в своєму такому ще дитячому розумінні заплакав і почав мамі кричати і на все поле, що там не бийте мого папу. Того що я ще, ну, я не розумів, що то вони в плані того, що бий по воротах. Я думав, що біжать 11 здорових мужиків на мого батька на ворота і кричать бий. Ну от. А потім з часом, бачите, сам став на ворота, і то не страшно, ніхто тебе не б'є, не... То стало улюбленою справою.
Героям слава! Героям слава! Паралімпійці, вони навчені по життю не тільки перемагати, вони спочатку, щоб перед тим, як перемогти і здобути якісь спортивні досягнення, вони вже по життю десь перемогли свої фізичні обмеження, там, у кого які є, якісь в психологічному плані, а це, мабуть, набагато тяжче, чим перемогти в якомусь спортивному. Вони вже просто є якийсь закал. Якщо взяти людей на колясках, вони в повсякденному житті кожен день зустрічаються з труднощами. Вони звикли їх переборювати так, як іншого виходу в їх немає. Так і тоді вже й виходиш на якийсь спортивний майданчик, дивлячись від того, який то вид спорту, і вже потім тебе немає просто іншого настрою, крім того, як перемогти. В цьому році вся збірна, я не говорю тільки за футбол, я говорю повністю за всі види спорту, от не домовлюючись ніяк, перед тим не спілкуючись на рахунок того, хто що як буде кому присвячувати, всі одноголосно присвятили свою перемогу воїнам АТО. Так як ті хлопці, ті люди, які там на Сході зараз захищають країну, вони роблять набагато і набагато більше, ніж от зробили ми зараз для своєї країни. В свою чергу хотілося от перемогти і щоб нашу країну чули, щоб наш гімн лунав на світовому рівні, щоб прапор підіймався якомога більшу кількість разів, насамперед для того, щоб за Україну заговорили в світі, щоб бачили, що це країна сильна, що цю країну треба поважати і, можливо, якось допомогли нам з тим, що відбувається на Сході зі сторони нашого, так скажемо, братського народу. Насамперед, для нас спорт – це не тільки якесь хобі, так, це улюблена справа, ти займаєшся, але для професійних спортсменів це робота, це тяжка робота. І хотілося десь, щоб нас все-таки оцінювали не гірше, але так, як і олімпійців. От, бо трошки, як би скажемо, є різниця, яка значна. Наша збірна з футболу 7х7 є найтитулованішою командою у світі після золота в Ріо. Скільки винагород, як у нашої команди, немає в жодної країни. До цього тільки 3 рази вигравала збірна Голландії Паралімпійські ігри з футболу, але вони не вигравали такої кількості золотих нагород і не були скільки разів призерами Паралімпійських ігор, як наша збірна України. Але в моєму особистому, скажімо так, гаманцю медалів немає тільки золота з чемпіонату світу. Тому наступний рік чемпіонат світу в Аргентині. Хочеться, щоб вже поповнилась скарбничка із золотої медалі чемпіонату світу.
Чемпіони! Оле, оле, оле!